Москві все менше лояльності, все більше мовчання, все більше анонімних сигналів від депутатів, губернаторів, військових і силовиків, які не публічно, але чітко виступають проти продовження війни в Україні. Це настрої не обговорюються відкрито, але вони пронизують кулуари. І головне, що лунає: Путіну кінець. І от сьогодні одне із звернень публічних колишнього муніципального депутата Донського району Москви Володимира Заліщака. Далі в оригіналі.
Всем привет, с вами Владимир Залищак. Я не могу молчать, я не могу остаться в стороне. Сейчас Россия летит в пропасть. Она уже на грани катастрофы и бездны, которую подвел ее Путин. Нелегитимный президент, который узурпировал власть, захватил власть, развязал преступную войну с Украиной. Это война захватническая, этой войны не должно быть. Погибают тысячи и тысячи русских людей, погибают украинцы. И во всем этом вина Путина. Мы должны объединиться и отстранить этого преступника от власти. 25 лет беззакония, 25 лет коррупции и воровства. И сейчас идет война, где гибнут тысячи русских, тысячи украинцев. Я обращаюсь ко всем русским гражданам России. Мы должны объединиться, отстранить Путина от власти и арестовать его, и предать его народному суду. А власть в России должна принадлежать в России народу. Россия должна быть свободным государством. Подписывайтесь на мои каналы, Владимир Залищак, ставьте лайки. Мы должны сделать Россию свободной. Привет, с вами Владимир Залищак. Я записал вчера видео о том, что Путин нелегитимен, о том, что это преступник, который узурпировал власть. Да, Путин совершил конституционный переворот, переписал Конституцию под себя и 25 лет находится у власти. 25 лет преступлений, 25 лет коррупции, воровства. И сейчас он еще развязал преступную войну в Украине. Это война преступна, это захватческая война. Гибнут тысячи русских, тысячи украинцев, разрушаются города, тратятся миллиарды народных денег. И мне начали писать, типа, ты далеко, ты в безопасности. Вы что, слушайте, для меня это что ли делаете? Слушайте, я обращаюсь к тем, кто понимает, что Россия стоит на грани пропасти, что будет такая гражданская война, что будет море крови. Я обращаюсь к тем, кто готов сопротивляться, независимо от того, там, не смотреть по сторонам. Объединяйтесь, сопротивляйтесь. Путин должен быть немедленно отстранен от власти и предан народному суду. А будет слишком сопротивляться, тогда его ждет судьба Каддафи либо Чаушеску. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До встречи в Кремле, друзья. С вами Владимир Залищак.
В той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: війна, що тривала більше 2 років, виснажена не лише Україну, а й Росію зсередини. Попри репресії, цензуру і пропаганду, все більше росіян відкрито або завуальовано виступають проти війни. Вони не завжди йдуть на мітинги, вони відмовляються, мовчать, саботують, виїжджають, не натискають кнопки. І саме на цій втомі та мовчазному протесті свою гру починає Патрушев. Не як рятівник, а як архітектор виходу з війни без революції. Аналітики вказують на кілька ключових ознак трансформації: падіння мобілізаційної активності, дедалі менше добровольців, дедалі більше втеч, відмова серед робітників оборонних підприємств працювати понаднормово на перемогу, публічні зриви телевиступів, мовчазні флешмоби в регіонах, зокрема на Уралі і в Поволжі.
Зростання критики війни серед акторів, вчителів і лікарів навіть у рамках дозволеної мови – це ще не майдан, але це мільйони маленьких пасивних протестів, які не дають війні кисню. Все частіше лунають заклики із фразами типу «Ми йдемо з України, відвести війська, кінець війні. Ми програли ще в 22-му році». У військовому середовищі офіцери у відставці передають листи з вимогою завершення кампанії. Моментами цілі роти складають зброю, відмовляються виконувати накази, солдати на передовій саботують накази. І в тилу не повертаються на ротацію, пілоти відмовляються виконувати удари по цивільних, а деякі відкрито переходять на бік РДК чи до полону. Патрушев бачить головне, режим уже не тримається. Патрушев, як куратор внутрішньої безпеки, має найкращі інструменти діагностики настроїв. Він бачить, страх перед народом вже не працює, віра в Путіна випаровується навіть в тіньових елітах. Війна – це вже не наратив, мобілізація – джерело системного розкладу. Якщо люди бояться не революції, а мобілізації, режим програв психологічно. Як він використає це? Імітує керований перехід, де Путін втомився або захворів, запропонує угоду Китаю, Туреччині, США, де він, технічний миротворець, переформатує війну внутрішню реформу, яку подаватимуть як перемогу стабільності. Те, що виглядає як тиша, це вже не згода, це втома, яка доросла до бажання припинення. Якщо цей настрій підхопить не вулиця, а кабінет, Патрушев може використати суспільну втому, щоб оформити політичний переворот без опору, бо найстрашніше для режиму – це коли мовчать не злякані, а розчаровані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.